Наснився мені чудернацький базар. Під небом, у чистому полі, для різних людей, для щедрих і скнар продавалися різні долі. Одні були й царівен не гірш, а другі, як бідні міньйони. Хто купляв собі долю за гріш, а хто і за мільйони. Дехто щастям своїм платив, дехто платив сумлінням, дехто золотом золотим, а дехто вельми сумнівним. Долі ворожки, тасуючи дні, до покупців горнулись, долі й самі набивались мені. І тільки одна відвернулась. Я глянула їй в обличчя ясне, душею покликала очі. Ай, ти все одно не візьмеш мене, сказала вона неохоче. А може, й візьму. Ах, ти собі затям, сказала вона сурово. За мене треба платити життям, а я принесу тобі горе. То хто ж ти така? Як твоє ім'я? Чи варта такої плати? Поезія, рідна сестра моя, а правда людська наша мати. Я її прийняла, як закон. І диво велике сталось, минула ніч і скінчився сон. А доля мені зосталась. Я вибрала долю собі сама, і що б зі мною не сталося, у мене жодних претензій нема до долі моєї обраниці.